Друзі, вітаю на розіграші лігатури Ріготті від компанії Sounds Good. Ми розіграємо лігатуру серед людей, які долучились до нашого збору на допомогу другу, Герою України, захиснику України Устиму Мельнику, який, на жаль, втрапив в страшне Д Т П. Хочу подякувати кожному і кожній. Я сподіваюся, що разом ми допоможемо Устиму відновитися і якомога швидше повернутися до повноцінного життя. Що стосується нашого збору, всі кошти, які ми зібрали, я сьогодні вже Устиму перерахував. Залишилось нам тільки знайти нового власника лігатури. А от ми маємо табличку, в якій внесені всі люди, які прийняли участь. Кожен донат кратний ста гривням – це один шанс виграти лігатуру. Відповідно, люди, які задонатили двісті гривень, мають два шанси. Люди, які задонатили, от, умовно, дев'ятсот гривень, це дев'ять шансів на виграш лігатури. Знайти переможця нам допоможе сайт random точка org. Сюди ми вносимо кількість квіточків, всього розігрується серед ста сімдесяти квіточків. І натискаючи кнопку Generate, ми отримаємо номер квитка переможця і, відповідно, нового власника лігатури. І так, нас перемагає номер сто чотири. Номер сто чотири – це у нас, шукаємо хто, Пащенко Єлізар Анатолійович. З чим ми його і вітаємо. А, дорогі друзі, я хочу ще раз подякувати кожному і кожній, хто долучився. Бажаю всім мирного неба над головою, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні!